Любі друзі, це відео для тих, хто цінує польові квіти. Вийшов прогулятися і ось зібрав такий гарненький, красивенький букет. Дивіться, яке тут різноманіття квітів. Зараз саме такий сезон, коли все квітне, ромашки. Назви всіх я не знаю, але ось такий гарний, красивий букет, дуже пахущий. Ось, понюхайте. А як пахнуть ромашки, о, гарненький такий. Іноді здається, що польові квіти набагато, може і не здається, красивіші і кращі, ніж куповані рози або хризантеми. І така ось у нас красота. Сьогодні зірвали, водичку поставили, буде в хаті у нас аромати польових квітів. Вам подобається?